Чи можна врізати отакою акумуляторною торцовочкою дубового бруска сімдесят міліметрів? Зразу мірою показую. Видно. О, він навіть більше. сімдесят, сімдесят п'ять з кусочком. Ну, кому цікаво, спостерігаємо. Беремо наш брусочок, беремо наш циркуляр валуївський. Попробуємо, скільки вона взагалі візьме. Ану. Але ж зараз дивіться, скільки різ. Хейтери напишуть, що це не, не дуб, бо вона хорошо ріже. От якби вона не різала, о, тоді все було б нормально. Ну, звісно, воно не рівно. Трошки вийшло, як бик по, погриз. Але, дивіться, як зблизька показати частоту різу. Частота різа нормальна. Так, треба, напевно, зараз взяти що? Взяти кутник Свенсона і попробувати зрізати нормально без цих зубів. Ото я так на глаз різав, отак вийшло. Ну, сам факт, що такий брусочок порізати вообще аж без проблем, ну, ріже. Що ще хотіти, я не знаю. Але доказуй, не доказуй, все одно нічого не докажеш. А ну зараз постараюся чуть-чуть рівніше врізати. Так, звісно, якби була розмітка, то я б, напевно, рівніше розрізав. О, а без розмітки, ну, отаке во. Що є, то є, що я зроблю. Отаке во, така во різанина получилась, отака во частота різа. Я вам скажу, частота різа просто суперська. Хочете вірте, хочете ні, але, звісно, ви б ножовкою з тупими зубами і без ручки обрізали б лучше. Ну, це, це ж ніхто не спорить. Но моя пилка ріже отак. Ну що, пишіть ще, які експерименти провести. Дуб, е, дивіться, грубої акації, грубого ясена, ой, не ясена цього, як його. Граба в мене отакого нема. З грубого тільки отакий кусок дуба знайшов. Все, це лучше, що знайшов. Пишіть ваші варіанти, що ще показати, як цю пилку протестувати.